Вітаю, друзі! Футбол. Ліга Чемпіонів Азії два. Чому я саме до цього турніру звернувся? Тут відбудеться цікавий матч. АРКАДАГ АЛЬ-НАСР Ер-Ріяд, Саудівська Аравія. Так, це той самий Аль-Наср, в якому поки що перебуває і він в складі цього клубу Кріштіану Роналдо. Так, саме е, топ-легенда сорокаоднорічний португалець. Рекордсмен. Ну, не знаю, по яким показникам, тільки він не рекордсмен. Так ось, цікавий факт, що в Ашгабаді на республіканському стадіоні в столиці Туркменістану АРКАДАГ, один із самих успішних клубів останніх декілька років цієї, скажімо так, тоталітарно закритої диктатури, буде грати АРКАДАГ по міркам Туркменістану самий запакований, самий, ну, скажімо, ультрасучасний клуб по міркам Туркменістану. І грати будуть на штучному покритті, який, ну, неймовірно важкий такий газон. І умови зараз в розгарі зими в Туркменістані, я би е, сказав, дуже м'яко, не зовсім комфортні. Ну, скажімо, на відміну від Саудовської Аравії, це щось із чимось. Тому дуже цікавий буде матч. Як справиться з цим АЛЬ-НАСР Ер-Ріяд без Кріштіану Роналду? Чому без? Е, колбасить трошки щодо питання відносин між клубом і взагалі між Федерацією футболу Саудовської Аравії і самим Кріштіану Роналду. Є долги, тобто, вибачаюсь, борги по виплаті зарплати перед португальцем у клуба. Є протиріччя у відносинах і по контракту, і щось там у них навіть е, до особистостей дійшло. Е, я чув, що чув, то вам і розповідаю. Е, що сам взяв із джерел, доступних через е, публікації різних сайтів, на кшталт е, Хриштіану, не забувайся, ми роботодавці, ми тобі платимо зарплатню, і ти будеш робити все так, як ми скажемо. А це так кажуть власники клубу Аль-Наср. А Кріштіану Роналду стверджує, що я зірка, топ-мега-зірка світового футболу, і ви не маєте право зі мною обходитись так, як обходитесь з іншими простими небожителями. Розумієте, до чого тут доходить? Іноді і смішно, як то кажуть, і грішно, але конфлікт уже е, винесений за дужки внутрішніх стосунків в клубі, і про це вже говорять у всьому світі, і не тільки у футбольному світі. Розумієте? Тому е, я знайшов навіть інформацію, що Кріштіану Роналду не буде грати в цьому матчі. Це вже сто відсотків. Скоріш за все, е, капітанську пов'язку прийме або Садіо Мане, який також тут, не забувайте, або ж опорний півзахисник Брозович, також за тридцять йому. Буде цікаво, ще раз кажу, подивитися на цей матч. Нагадую, матч почнеться одинадцятого лютого в середу о п'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом. Головні тепер надії у Аль-Наср і по результативності, і взагалі в цілому по результату в такому, я б сказав, непростому матчі для топ-клубу з Саудівської Аравії.
Друзі, не такий вже це й буде простий матч. Тому головна надія зараз на таких голіодорах із Аль-Наср, як уже упомянутий мною Садіо Мане, сенегалець, зірковий, до речі, колись, пам'ятаєте, його найкращі роки, я вважаю, пройшли у Ліверпулі. Як не крути. Ну і в Німеччині він грав непогано. Е, також француз Коман, не забувайте. І ще один португалець Жао Фелікс. Я не побоюсь того слова, також зірковий. І тепер при відсутності Роналду у них є можливість заявити про себе і сказати: я тепер основний буду голіодор, і на мене тепер потрібно грати. Розумієте, про що я? І я впевнений, що тут, навіть попри те, що буде дуже-дуже важко грати, все одно Аль-Наср Ер-Ріяд переможе у важкому матчі, і при цьому е, так, е, треба очікувати, що Аркадаг, який запакований хай другого плану і другого гатунку, не топ футболістами, але там є і бразильці, і представники інших е, досить таких неслабких школ і академій, і світових, і європейських, і бразильських, я вже сказав. Аркадаг заб'є, але Аль-Наср все одно заб'є більше. І я прогнозую тут важку результативну перемогу саудівського клубу. Аль-Наср перемога і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт вам сподобається, друзі. Загляньте у нашу Facebook-групу MASTER CLASS і в наш телеграм-канал. Там я вже розташував скріншот мого прогнозу. Посилання на всі мої соціальні мережі, в тому числі і на Facebook-групу MASTER CLASS, і на телеграм-канал, поки ще я його веду до першого березня. Якщо рухів не буде е, в бік кращих рухів, По підписникам я маю на увазі, то я перестаю його вести, але поки що веду. Посилання до всіх соціальних мереж ви знайдете у першому закріпленому коментарі. Щиро вдячний і запрошую всіх, ласкаво просимо. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Дякую за підтримку. Хочете подякувати мені ви за роботу? Реквізити в описі. Щиро вдячний кожному. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі, всім перемог, успіхів, удачі, всім па-па.